Майя Ігнатенко 30 років працює вчителькою фізики і астрономії в Житомирському ліцеї №3. Педагогиня розповіла, що вперше бере участь у конкурсі на отримання міжнародної премії Global Teacher Prize Ukraine, якою щороку відзначають найкращих вчителів.
Мені приємно, що серед понад тисячі анкет обрали мою історію. Це запитання філософії педагогіки, починаючи від того, чому я обрала цю професію, завершуючи тим, до яких викликів я готова. Ну і, звісно, це різні покликання на ті продукти, які я створила. Це YouTube-канал «Фізмат Профіль», створення групи в Фейсбуці, яка охоплює поціновувачів фізики. Ну і третя моя сторінка – матеріали для вчителів фізики.
Випускники ліцею прийшли привітати вчительку з виходом у півфінал конкурсу 50 найкращих вчителів країни.
Майя Юріївна така людина, яка заслуговує не на топ-50, а на топ-1 в Україні. Ми з нею спілкуємось і позашкільний час, і зустрічаємось.
Я вчився в цьому класі в 11 А, учив фізику і астрономію Майї Юріївни. Мені подобалась фізика саме через вчителя, тому що Майя Юріївна дуже добре доносила до нас інформацію, дуже добре нам пояснювала і розуміла нас завжди.
Ніколи не було сумно на її уроках, завжди було весело, цікаво. Вона дуже класна.
З одного боку, я вчитель фізики і, звісно, я говорю про фізичні явища. Але найперша моя задача на сьогоднішній день в період війни – це інтегрувати національну свідомість через предмет. Тому я дуже хочу, щоб мої учні відчували себе громадянами України.
Майя Ігнатенко зараз готується до другого етапу конкурсу. Педагогиня каже, що перше завдання вже виконала і очікує на наступне.
Це відеовізитівка. Потрібно було представити себе з тієї сторони, з якою я вважаю за потрібно. Це відеоряд до 5 хвилин. Надалі це будуть інтерв'ю із вчителями, які ввійшли в топ-10 минулих років.
Результати другого етапу конкурсу стануть відомі 1 вересня 2024 року. Далі відбудеться відбір 10 найкращих вчителів України, які будуть виконувати групові завдання. З них оберуть одного переможця премії Global Teacher Prize Ukraine. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.